Сьогодні виконуємо квіточку мак. Цю квіточку я використовувала у літніх блузках. Зв'язала їх кілька. До вашої уваги на екрані. Квіточка складається з ось такої основи з 5 пелюстками, із серединки у вигляді ягідки і тичинок темного кольору. Пряжа для в'язання. Віолет Турція, 282 метра в 50 грамах. Гачок 0,90 кловер. Виконую витки на кінчик гачка. 5-6 виточків. Знімаю. Ввожу в серединку гачок і обв'язую стовпчиками без накиду. Кількість петель, яка мені потрібна, 15. Оскільки 5 пелюсток і кожна пелюсточка прикріплюється до 3 петель основи. 15 стовпчиків. Ввожу гачок в перший стовпчик, закриваю і вив'язую 12 повітряних петель. Довжина цього ланцюжка і потім визначає, яка величина квіточки у вас буде, тобто величину пелюсток. Далі повертаємось назад стовпчиками без накиду. У другу петлю вводжу гачочок і кожну петлю, не пропускаючи, пров'язую стовпчиком без накиду. Кожна з пелюсточок прикріплюється до 3 петельок основи. І тому, в залежності від того, яку ширину пелюсточки ви хочете зробити, в кожну петлю необхідно буде виконати якусь певну кількість рядів. Ви це можете розрахувати самі. В даному випадку, ви бачите, у мене пелюсточки роз'єднані одна відносно одної, і можна виконати ще кілька рядів для того, щоб пелюсточки заходили одна на одну. Тому це творчість. Коли ми пров'язали передостанню петлю, виконуємо повітряну петлю і вколюємо в ту ж петлю, з якої починався ланцюжок.
Пров'язуєте з'єднувальну петлю. Виконуєте ще одну повітряну петлю. Повертаєте. Далі наше завдання в'язати, захоплюючи другу частину, другу напівпетлю. Вводимо гачок і виконуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок і стовпчик без накиду. Знову слідкуємо за рівномірністю в'язання, за тим, щоб у вас не пропускались петлі. Ми вже на етапі закінчення ряду пров'язуємо перед останню петлю і останню петлю. Виконуємо повітряну петлю, повертаємо і при повороті захоплюємо не першу петлю, а другу. За задню напівпетлю виконуєте захоплення і повторюєте в'язання до основи. Захоплюємо передостанню петлю, повітряну петлю і вводимо знову ж у ту петлю, з якої починалось в'язання. І ви бачите, у нас накопичення в одному місці. Виконуєте повітряну петлю, повертаєте і у другу петлю виконуєте в'язання. Чому не у першу? Ви повинні слідкувати за тим, щоб ваша пелюстка, яку ви в'яжете, була перпендикулярною основі, інакше вона буде мати трішечки перекіс, який можна ліквідувати вологотепловою обробкою, але краще цього не виконувати. Тому ви самі слідкуєте за тим, яку петлю захоплювати. Пров'язуємо знову до кінця. Мені потрібна квіточка не дуже великого розміру, саме тому я почала з 12 повітряних петель. Захоплюємо останню петельку, виконуєте повітряну петлю, повертаєте і у другу петлю виконуєте стовпчик. І повертаєте, в'яжете донизу. Виконую повітряну петлю, і цей ряд я вже закінчую в наступну петлю. Ось вона.
І потім повторюю в'язання так само у другу петельку. Ввожу гачок і пров'язую до верху. Отже, наші три петлі кружечка основного призначені для того, щоб прикріпилась пелюстка. І ви орієнтовно, в залежності від того, скільки ви рядів плануєте зробити в пелюстці, прикріплюєтесь до трьох петель. Тому можна в одну петлю виконати 3-4 ряди. Саме в кінці пелюсточки важливо, щоб ви гарно захоплювали однакові ниточки кожного ряду. Другу петлю і пров'язуємо вниз. І знову будемо прикріплюватись до другої петлі кружечка. Виконала повітряну петлю і в оцю другу петлю прикріплюємо. І наша пелюсточка в основі така наповнена, пишна. Виконую повітряну петлю, повертаюсь і в другу петлю виконую в'язання. Дійшли до кінця і знову поворот. Повітряна петля і в другу петлю починаємо вив'язувати. Не забуваємо захоплювати саме задню напівпетлю. Давайте звернемо увагу. У нас виконано 6 ось таких реберець для пелюстки. І можливий варіант, що можна виконати і сьому, і тоді простір квіточки був би заповнений більше, і пелюстка була б ширшою. Ще одне, на що треба звернути увагу, це невеличке перекошення пелюсток. Його можна ліквідувати за допомогою вологотеплової обробки, розвернувши лицевим боком вниз і відтягуючи основу ланцюжка, там, де ми виконували 12 повітряних петель з вами. Але інколи це не відбувається. Тому, якщо ваше в'язання таке, що ви виконуєте ланцюжок тугіше, аніж стовпчики, то в першому ряду можна виконати 12 повітряних петель, а коли ви повертаєтесь, у вас буде не 12 стовпчиків, а менше. Ви можете дві петлі пров'язати за один прийом і виконати в них один стовпчик. І таким чином у вас трішечки розвернеться пелюсточка.
Я виконала 6 реберець, але вважаю, що потрібно зробити сьомий. Я уже останні два ряди приєднувала в третю петлю. Виконую ще два ряди вгору і вниз. Вив'язую останній ряд і буду переходити до наступної пелюсточки. Для того, щоб можна було вирівняти пелюстку і вона була не перекошена, є ще один прийом. Можна виконати в останньому ряду ось так виконати дві петелечки і пров'язати за один прийом один стовпчик. І це також стягне останній ряд і вирівняє пелюстку. І все залежить від вашої щільності в'язання. Тому кожна майстриня – автор своїх виробів. І в останню петельку іще раз проколюю. Ось до трьох петель колечка у нас приєднана одна пелюсточка. І далі переходимо до наступної петлі, пров'язуємо з'єднувальною петлею і виконуємо 12 повітряних петель. І знову пелюсточка. І таких пелюсточок має бути 5. Уже вив'язано дві пелюсточки. Така квіточка, якщо заправити нитку, може слугувати таким боковим елементом маку. І, звичайно, в мережеві можна ці пелюсточки приєднати один до одного ближче. І, маючи ось таку основу стержень, ми будемо мати таку квіточку для мережива. Відразу скажу, що це виконується на шнурі гусеничка і виконуємо основу для квіточки такими ж самими рядками. Стовпчики без накиду, які захоплюються за другу частину напівпетлі. Так виглядає моя квіточка уже після вологотеплової обробки. Перевернула на виворотній бік, обов'язково на махровий рушничок і праскою з відпарювачем повністю виконала прасування всіх пелюсточок. Пелюсточки розташувала так, щоб вони заходили один за один. Їх можна розташовувати нерегулярно, наприклад, одна зверху пелюсточка, одна знизу. Як зручно, так і виконуємо. Наступний етап – серединка та тичинки. Для формування ягідки я використовую пряжу каплан, поліестер.
Виконую 20-25 виточків на кінець гачка. Їх можна рахувати, можна ні, ви вже відчуваєте наповнення для того, щоб ягідка була об'ємною. Знімаємо. Вводимо в серединку гачок і починаємо обв'язку. Виконую обв'язку стовпчиками без накиду. Потрібно притримувати рукою виточки наші, тому що ниточка ковзає. Пров'язали один ряд. За перший стовпчик захоплюю, поєдную і виходжу на другий ряд. Скільки таких рядів потрібно зробити, ви дивитеся згідно товщини вашої пряжі. І наша дірочка повинна бути закрита. Зупиняюсь на обв'язочку уже на цьому етапі, коли в мене отвір залишився дуже маленький. Я захоплюю петельку попереднього стовпчика і починаю формувати. Якщо розглянути ягідку зі зворотнього боку, вона вже сформована і ви можете обв'язати ось таким чином. Але мені подобається все ж таки лицьовий бік, і я намагаюся відформувати ягідку так, щоб вона мала об'ємну форму. І невеличкий отвір мені подобається. Якщо ви хочете його повністю закрити, ви можете ще дов'язати кілька стовпчиків. І починаю обв'язочку. Інколи потрібно через одну петлю попереднього стовпчика пров'язувати і гарно затягувати з'єднувальні петлі, для того, щоб ягідка тримала форму. Можна по відчуттю це робити, і ви розумієте щільність вашої в'язки. Важливо гарненько стягнути і виконати ягідку. І стягуючи петельки, ви отримуєте об'ємну форму.
У моєму арсеналі є ягідки ось таких кольорів, і можна підібрати той, який вам найбільше необхідний зараз для даної квіточки. Продовжуємо далі. Беремо ягідку, заправляємо нитку темнішого кольору, можна вишивальну, яка у вас знайдеться, для того, щоб відтінити і виконати невеличкі проблиски. Без вузлика. Ми цю ниточку відріжемо, повертаємось назад і ось такими кроками невеличкими втягуємо нитку для того, щоб вона не витягалася. Якщо ви зробите вузлик, то цього не потрібно робити, ви просто втягуєте і вузликом прикріплюєте. Я працюю без вузлика. Виводите голочку на лицевий бік, вводите в серединку, умовно поділіть на 8 частин, і ви отримуєте місця, де ви будете проколювати голкою. Виводимо і знову в серединку. Виводимо ось тут кут 90 градусів відносно першого стібка і знову вводите в серединку. Знову на 45 градусів просуваємось. І наступний стібочок вирівнюємо лінію відносно першого стібка. Ми виконали вишивку. Прикріплюємо зі зворотнього боку останній стібочок і ниточку залишаємо. Ми нею будемо пришивати ягідку до квіточки. Виконуємо тичиночки. Я використовую нитку Єгипто 16. Ми виконали кілька виточків на кінець гачка, обв'язали стовпчиками без накиду, як і на початку обробки ягідки. Вводимо гачечок в перший стовпчик і виконуємо кілька петель. У моїй версії їх 7. Ви можете робити як довші, так і коротші, а їх можна виконувати ще кількома ярусами. Ви можете зробити одне сонечко із довшими тичиночками, а інше із коротшими. Поєднавши, ви отримуєте пишну серединку.
Виконала повітряні петлі і повертаюсь назад у другу петлю і виконую з'єднувальну петлю. В наступну петлю. Виконую з'єднувальну петлю. Підійшли до колечка і проходимо у наступну петлю. Якщо ви хочете отримувати більш пишні хвостики, ви в одну петлю попереднього ряду виконуєте два хвостики. Можна один довший, один коротший. Тут творчість. І знову вперед і назад. Маємо квіточку, маємо кольорові тичинки, маємо гарну серединку з вишивкою. Поєднуєте все разом, вколюєте голочкою і прошиваєте повністю всі шари. І таким чином ви пришиваєте і ягідку, і тичинки до квіточки. Маємо таку красу. Можна виконувати мереживо і поєднувати у виріб. Бажаю вам приємної творчості. Дякую за перегляд.